Колеги, в даному відео я розповім, як можна поповнити рахунок Interactive Brokers через TransferGo. Отож, заходимо в TransferGo. Знаходимося на головній. Привіт, Тарас. Переходимо в вкладку «Переказ». І в даному випадку я хочу перевести євро. Отож, я вибираю євро. Країна в мене Словаччина, так як я при реєстрації вказав адресу словацьку, можна вибрати будь-яку адресу європейську, тільки не українську, тому що тоді не вийде зробити переказ. А я вибрав євро Словаччині, відсилаю в євро країна Німеччина. Зараз я повідомлю, чому так. Отож, наприклад, я буду відсилати не 40, а 200 євро. Вибираю варіанти доставки, в принципі, немає значення. Я вибрав протягом 30 хвилин, натискаю «Продовжити». Interactive Brokers у мене вже є, але я добавлю ще одного, щоб ви розуміли, звідки я це взяв. Натискаю «Компанія», банківський рахунок, їх IBAN, через IBAN. Натискаю. Назва компанії одержувача. Звідки я це беру і звідки я беру номер IBAN. Я переходжу в Interactive Brokers. Переходжу в розділ «Баланси». Тут є Position. Я переходжу, значить, от основна сторінка. Я переходжу в портфоліо, натискаю «Баланси» і вибираю депозит. Стандартний депозит. Поповнення. Все. І тут в переліку всіх варіантів я вибираю Wise. А, точніше, не Wise, а створюю новий і називаю його TransferGo. Тут, на жаль, в мене його немає. Ну, ладно. Натискаю новий депозитний метод. Вибираю євро. Банк трансфер SEPA. Натискаю «Отримати інструкції». І тут вводжу, так, зберігати. Я натиснув ні. Окей, хай буде так. Тут вибираю TransferGo. Пишу TransferGo. Рахунок не обов'язково і я тут натискаю ні. Так. Тобто я буду надсилати з TransferGo. Так, рахунок не обов'язково і суму 200 євро.
Натискаю "Отримати інструкцію", і мені дали всі реквізити. Отож, що мені тут потрібно? Потрібно Interactive Brokers LLC скопіювати і вставити в TransferGo от сюди. Вставити і IBAN також. Чому я вибрав Німеччину? Бачите, тут є D, починається з D, тобто це і Німеччина, тому що даний рахунок, який я буду поповняти в Interactive Brokers, є в Франкфурті в Німеччині. Тобто я вибираю, вводжу сюди IBAN, вставити, все, мені галочки повинно поставити. Поставила галочки, нажимаю "Продовжити". Ну, я не буду продовжити, тому що в мене вже тут є Interactive Brokers, той же самий рахунок, я натискаю "Поповнити", вибираю потрібну картку, в даному випадку мою візу, вибираю інвестиції. Промокоду немає, призначення не обов'язково, все, 200 євро. Натискаю "Сплатити 200 євро". Обробка картки. Так, підтвердіть списання. Так, я підтвердив, ніби ні, ще не підтвердив. Тепер підтверджую списання. У мене на картці є 204 євро. Я плачу 200. Підтверджую оплату. Тепер переходжу знову в TransferGo. Все, операція квазіготівка TransferGo, баланс 4 євро. Тобто комісії в мене взагалі не зняло. Все. Чекаю на надходження на Interactive Brokers. Можливо, вже є. Зараз глянемо. Так. Ні, поки немає. Ну,